Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні, нарешті, цей день стався, коли в кадр повернувся мій улюблений ніж К шістдесят один. Як я за ним скучав. Але це ще означає, що у нас буде розпаковка нашої новинки. Тут видно, видно. Це наш перфоратор D H R двісті один B C Compact. Давайте розбирати і дивитися, розбирати, розпаковувати і дивитися, що ж там у нього всередині. Целофаночка нам в цілому не потрібна, щоб вона вам не блікувала в кадрі. І що ми одразу бачимо? Перше – це інструкція. Її я раджу обов'язково читати, там багато важливої інформації. Друге – скоба для підвішування на пояс. Або на монтажний пояс, або можна просто на ремінь, або якщо у вас якісь міцні джинси, то також можна. Штучка, я чесно не знаю, як це правильно називається, напишіть мені це в коментарях, щоб заміряти глибину отвору, щоб у вас отвори по глибині були однакові. Я буду називати цю штуку глибиномір, але напишіть в коментарях, як правильно це називається. Картоночка нам не потрібна. І дістаємо перфоратор. Він дуже схожий візуально на D H R двісті B C Ultra, але я вже бачу тут відмінності. Прикольно. Зараз доберемося і вам розкажу про ці відмінності. Перевіряю, чи в коробочці нічого не залишилось. Все, пусто. Давайте приберемо це. І перше, що кидається в очі, я зроблю вигляд, що я не помітив приставку B C в назві інструмента, а це напис, що цей інструмент є безщітковим. До речі, скоба, одразу, поки ми в цій зоні перфоратора, ми можемо бачити, що фіксується вона як з однієї сторони, так і з другої сторони. Правша, лівша, кому як зручно, фіксуєте собі і все. Звісно, треба не забути прикрутити, ось тут гвинтик в комплекті також є. О боже! Я просто помітив тільки що штуку. Я як колишній промисловий альпініст, я б всі гроші віддав би за акумуляторний перфоратор з таким хвостиком, куди можна застібнути карабін чи якийсь тросик прив'язати для того, щоб застрахувати перф. Бо якби ви знали, скільки перфів розбивається, реально. Промальп розбиває один перф в місяць в середньому. Клас. Так, а ну давайте послухаємо, що він там жужжить. Треба відвести рукоятку. Одразу хочу наголосити, що дуже класна рукоятка прогумована. Дуже такий потужний пластик. Давайте акумулятором спробую надавити. Не прогинається. Достатньо міцний пластик. Акумулятор, бачите, у нас такий вже потасканий. Сила удару тут один і сім джоуля, це середня між звичайним двохсотим і двохсотим B C Ultra по силі удару. Та й в цілому це така середня модель між звичайним і ультра, тому що ну, потужність в нього менша, але він і менший за розмірами, і легший. Натомість він довше працює, ніж маленький наш перфік акумуляторний, через те, що в нього безщітковий двигун.
Коротше, таке реально от прям в серединку заліз, зібравши класне, трошки там, трошки там, і вийшов ось такий у нас компактний маленький інструмент, який б'є ще силу удару один і сім джоуля. Плюс зверху з'явилася ще додаткова шкала заряду акумулятора. Натискаєте на кнопочку і перевіряєте. Якщо вам незручно залазити ось сюди, ви можете додатково перевірити ось тут, зверху. По режимам. Все як в найстаршій моделі Ультра, сверління, сверління з ударом, режим зміни куту повороту оснастки і суто ударний режим. Хто не знає, навіщо цей режим, зараз я вам покажу. Поставимо сверління з ударом. Все, стало. Бачите, у нас стоїть вертикальна лопатка, ну майже, майже вертикальна. А нам треба штрабу виймати, щоб вона була горизонтальна. Ми ставимо в режим повороту оснастки і собі легенечко так повернули чікс. Далі ударний режим. І все, лопатка зафіксована горизонтально. Саме для цього і є ось цей режим, коли вона просто вільно обертається. Виставили так, як треба, зафіксували і пішли працювати. Все, дуже просто. І давайте поговоримо, для кого цей інструмент. Однозначно для монтажників. Промисловим альпіністам він також підійде, але працювати з десяткою на всю глибину постійно йому може бути трошки складнувато. Але в цілому нормальний режим його роботи – це бури до чотирнадцяти міліметрів і до двадцяти двох міліметрів – це максимальне його навантаження, з яким він працює. Але треба розуміти, що один і сім джоуля трошечки більше часу займе. Але, але, до речі, коронку, під розеточку ми будемо тестувати на ньому на нашому прямому ефірі, який буде, ну, десь через пару тижнів, десь в кінці червня, очікуйте анонсу, зовсім скоро, я думаю, буде дуже цікаво. А якщо раптом ви дивитесь це відео вже десь не в червні двадцять третього року, то посилання на прямий ефір є в описі під цим відео, подивіться, познайомтесь з усією нашою лінійкою двадцятивольтового інструменту. Ще трошечки технічних характеристик. Швидкість сверління у нього від нуля до тисячі чотирьохсот і швидкість ударів від нуля теж до чотирьох з половиною тисяч. Чому від? Бо кнопка тут реагує на силу натискання. Так, це режим удару. Давайте змінимо на щось більш показове. Кнопка реагує на силу натиску. Ідемо далі по корпусу. Є у нас ось цей глибокомір на кнопочці. Все тут, все тут просто. Натиснули. І тримається він, до речі, достатньо жорстко. Я скоріше відламаю це вушко, аніж протягну глибокомір. Так що можна не переживати за те, що коли ви зайдете в матеріал, ви випадково так от стукнете і щось піде не так. Тримається надійно. Ідемо далі по корпусу. Вже казав, що ця рукоятка прогумована. Ця рукоятка основна також прогумована повністю. Можна бачити, що це гума повністю. По класиці є запобіжник по центру між реверсом і аверсом.
Так, давайте на сверління перейдемо, щоб трошки тихіше було. І підсвітка робочої зони. Єдине, що але, якщо вам вона важлива, та й в цілому, якщо ви працюєте двома руками, то ручку я б радив одразу повертати на бачок. Зараз я це зроблю. Перше, вам одразу і зручніше і тримати його, бо ви не впираєтесь в акумулятор. І друге, ви звільняєте місце для підсвітки робочої зони. Давайте ось так. Бачимо, що світить прямо туди, куди треба. Ну, може, зараз не дуже добре видно. Достатньо багато світла зараз при зйомці. І що добре, що є затримка після натискання, ще декілька секунд продовжує світити діод, для того, щоб ви побачили результат своєї роботи. Друзі, в принципі так, на перший погляд я не знаю, що ще можна розказати про цей перфік. Він, правда, класний, він компактний, достатньо в нього потужності для своїх розмірів, але я розумію, що я відповів не на всі ваші питання. Тому мені треба ваша допомога. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як нам протестувати, на якому акумуляторі, з яким буром, що робити. Чекаю від вас таких коментарів, і ми вже зовсім скоро випустимо саме таке відео, де ми перевіримо, на що здатен цей невеличкий перфоратор. Давайте так, щоб красиво було. Оп, Dnipro-M. Я думаю, що вам сподобається це відео, а мені сподобається його тестувати. Тож, чекаю ваших коментарів. Ну і звісно, ціну на нього ви можете подивитися на нашому сайті за посиланням в описі під цим відео. Так само там є посилання на наші постійні акції та знижки. І звісно ж, я розумію, що інструмент – це не та штука, яку здебільшого купують в інтернеті, оскільки його треба потримати в руках, пощупати, лежить, не лежить, нажати кнопочки. Я розумію, що це все треба, тому так само в описі ми залишили посилання на адреси всіх наших салонів майстерності. Приходите на сайт, вводите своє місто чи населений пункт і бачите, де до вас найближчий наш салон майстерності. Ідете і берете в ручки і тримаєте, тестуєте його і розумієте, що це дійсно інструмент, який вам потрібен. Ну і п'ять кроків для завершення будь-якого відео на каналі Dnipro-M. Перше, ставте лайк, друге, пишіть коментарі з тим, як нам протестувати цей інструмент. Третє, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок. Четверте, донатьте на З С У, це дуже важливо зараз, як ніколи. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.